Помилка Амнона. Не вступайся ні вправо, ні вліво, усунь свою ногу від зла. Притчі 4:27. Одна з найчастіших помилок, яких припускаються підлітки та молодь, початок сексуальних стосунків із любові. Наполегливі вмагання, психологічний тиск, пестощі, що заходять надто далеко, і страх втратити кохану людину змушують поступитися навіть тим, хто збирався зберігати невинність до шлюбу. На жаль, надто часто ті, хто наполягає на сексі, через якийсь час, коли все входить у звичку, починають шукати сексуальної новизни з іншою людиною і залишають того, кого переконували в своєму коханні. Досвід Амнона, Давидового сина, ілюструє це. Амнон закохався у свою зведену сестру. І вболівав Амнон так, що він аж захворів через сестру свою Тамару, бо вона була дівчина, і Амнонові здавалось, трудно щось їй зробити. Тільки уяви, як сильно він був закоханий. Зверніть увагу на те, що це була закоханість, заснована лише на фізичному потягу. Він не знав, як підступитися до Тамари, бо вона була незайманою. За порадою свого друга Амнон прикинувся хворим і попросив Тамару допомогти йому. Залишившися з нею наодинці, він став домагатися бажаного. Тамара спробувала закликати його до розуму, сказала, що він може одружитися з нею, але не цього хотів Амнон. Зрештою, він просто зґвалтував дівчину. На цьому історія не закінчується. І по цьому дуже зненавидів її Амнон великою ненавистю, бо ця ненависть, якою він зненавидів її, була більша від любові, якою любив її. У роздратуванні він прогнав Тамару. Так швидко й дивно закінчилося кохання Амнона. Дивно й те, що сьогодні історія повторюється. Молоді й немолоді люди присягаються у вічній любові та вірності, спокушають і примушують до сексуальних стосунків, а потім йдуть без видимої причини. Стає очевидним, що це не було справжнім коханням. Ніколи не дозволяй іншому примушувати тебе порушенню принципів. Залишайся вірним Христу, тримайся за його руку, не вступайся ні вправо, ні вліво, усунь свою ногу від зла. Звертайся до Бога у молитві, щоб вгамувати свої бажання та зберегти моральну чистоту. Коли людина загрожує кинути тебе, якщо ти не поступишся, або кидає тебе, тому що ти не поступаєшся, знай, ця людина не гідна тебе. Це вона втрачає щось цінне, а не ти. Бог бачить нашу вірність сьогодні, і ми отримаємо за неї нагороду в майбутньому.